Вітаю вас, шановні друзі! Четвертий епізод третього сезону нашої пригоди разом із Ноттінгем Форест в англійській прем'єр-лізі. Сьогодні на нас чекають вирішальні матчі у групі Ліги чемпіонів. А тож ми з'ясуємо, чи продовжимо навесні ми виступи саме у головному європейському клубному турнірі, чи може все ж таки у Лізі Європи. Розпочинаємо ми саме із Ліги чемпіонів. Сьогодні, друзі, ось воно положення команд у нашій групі А. Ми поки що на першому місці із 8 очками, але що Аякс, що Севілля ще можуть нас випередити, і саме проти Севіллі на нас чекає гра на виїзді. Зіграли ми проти нервіонців у нічю у першому турі цієї Ліги чемпіонів. Тоді, як ви пам'ятаєте, ми вирвали цю нічю на останніх секундах. І ось він, склад господарів поля: Рахім Стерлінг ліворуч, Мукоко, Сусо, Сол, Ксав'єр, Зєлінський, Веллінгтон, Дано, який був дуже активний на своєму лівому фланзі у першому матчі, Гудель, Маркао, Кармона та Дмитрович на воротах. Наш склад не в оптимальних фізичних кондиціях. Альварес, подивіться, у якій формі. Він, скоріш за все, не зможе відіграти усі 90 хвилин, тож будемо сподіватися, що ми до того часу, коли йому вже потрібно буде сідати на лаву запасних, вирішимо усі питання у цьому матчі. Та ми набрали дуже непогану ігрову також форму. В чемпіонаті почали перемагати, а тож я сподіваюся, що ця переможна форма, цей переможний шлях буде продовжено і у цій грі. А от Севілля та Аякс зіграють один із одним, і хтось із них обов'язково втратить очки. А можливо і обидві ці команди. Ну, поки що ми утримуємо м'яч, виходимо в свою атаку. Олісе буде пробивати по воротам, небезпечно. Продовжуємо ми атакувати. І що? Олісе знову на ударній позиції пробиває знову лівою, цього разу повз ворота. Тюрам. Це може бути небезпечно. Альварес вирішує цей епізод. Альварес, і ми все ж таки забиваємо. Ну, поки що ми цілком ведемо цю гру і заслужено виходимо уперед. Стерлінг. 20-та хвилина – це перша небезпечна атака від господарів. І яка ж вона небезпечна? Алба там підставляє в останню мить свою голову. А це вже контрвипад від нас. Гарначо, давай на швидкості. Гарначо прориває оборону Севільї і повинен забивати Алехандро Гарначо. Блискавична контратака, і ми попереду вже 2-0. Альварес, як зіграв Альварес, передача на Бареллу, і що? Знову провал в обороні Севільї. Невже це 3-0? Невже гру буде зроблено? Ні, не дотягується до цього м'яча Гарначо на добиванні. Гарначо вперед, і ще одну передачу. Ой-ой-ой, вона все ж таки проходить. Олісе! В ближній кут стійка рятує ворота Севільї.
Олісе, подивіться, що робить. Пробиває поворотом Дмитровича. І ще одна просто феноменальна передача на Альвареса, і то і все. Я думаю, це похорон. Закінчує цю гру для Севільї. Хуліан Альварес 3-0. Ну, не хочу наврочити. Залишилось ще 45 хвилин грати, але це поки що найлегша, мабуть, гра у Лізі чемпіонів для нас. Проти Динамо було важче грати у Києві. І ще одна помилка від гравців Севільї. Це було трошечки зайво, мабуть, передача від Локателлі. Невпевнена, невдала передача на Альвареса. І ще один удар по воротам. І Мартінес, здається, вперше у цій грі вступає. Магуайр. Традиційно для нього високо грає Гаррі Магуайр. Ось він повертається у захист, але грає все ж таки Рейс. Стерлінг. Це небезпечно! Але удар по центру. Було декілька напівмоментів у Севільї. Ми ж просто дограємо, але і у нас ось момент. Деніс не забиває. Ну і все, лунає фінальний свисток, друзі, просто супер впевнена, гіга впевнена перемога. І я так розумію, що питання виходу із групи, питання виходу у плей-офф Ліги Чемпіонів вже для нас вирішено. Так, забезпечимо ми собі вихід у наступний раунд. Севілья нас вже не може наздогнати. Аякс у своєму матчі перемагає Динамо Київ. Кияни тут тотальний просто аутсайдер, 0 очок у 5 турах. Ну і в останньому турі саме проти київського Динамо ми будемо вирішувати, з якого місця виходити, з першого чи з другого. Але поки що на нас чекають завдання, котрі потрібно вирішувати в англійській прем'єр-лізі. Ми маємо 24 пункти в своєму активі. Манчестер Юнайтед, що лідирує в таблиці, має 27, на 4 очки нас випереджає. І на нас чекає гра проти Арсеналу. Дуже складна гра на виїзді в Лондоні на Emirates Stadium. Арсенал йде відразу позаду нас на восьмій сходинці з 23 очками, друзі. Ну а на виліт поки що стоять Брентфорд, Саутгемптон та Норвіч, якщо це когось цікавить. А склад Арсеналу, я думаю, багато кого цікавить на цю гру. Мартінеллі, Дарвін, Нуніс попереду, подивіться, Сака, Фабіо Вієйра, Жоржиньо, Тіаго, Акунія, Ківіор, Тодібо, Павар та Рамсдейл. Ну і на лаві запасних, яка просто неймовірно міцна лава запасних у Арсеналу: Дембеле, Гаверц, Діого Жота, Габріель, Мерлін, Наваш, Кейлор Наваш сидить на лаві запасних у лондонського Арсеналу та якийсь Б'єрет. Але Навас, мабуть, вже такий старий-старий ветеран, тож він і сидить там на лаві. Ну і у нас проблеми зі стартовим складом. Альварес та Еступінян не зможуть розпочати цей матч. Вони, ну, не дуже гарних фізичних кондиціях. Якщо буде потрібно, вони, мабуть, вийдуть на другий тайм. Ну, Еступінян ні, а ось Альварес так. Ну, а поки що зіграємо на вістрі атаки з Денісом, та Айна вийде ліворуч. Ну, Айна — це надійний хлоп, а ось Деніс, ну, Деніс як може як і зіграти, а Може і всратись просто на футбольному полі. Барелла помиляється під тиском Ніколо Барелла, і потрібно повертатись вже назад. Дарвін Нуньєс обігрує захисника, Нуньєс відправляє м'яч в сітку воріт. Ну, жахлива і дуже прикра помилка від нашого захисника, від того, від кого ми такого не чекаємо. Але все ж таки і Барелла помиляється в центрі, привозить ось цю атаку, не страхує його захист. Алаба відігран простим фінтом від Нуньєса, ну і удар по воротам також не сильно потужний, але влучний. І 1-0, Арсенал попереду. Темні на футбольному полі. Як грають гравці Арсеналу, там вже п'ятою, Павар, знову Дарвін Нуньєс. Знову наш захист дивиться, як Нуньєс пробиває по воротам. Гертруйда все ж таки грає проти Акуні, але ні, той віддає передачу і знову пробиває Дарвін Нуньєс. І ще одна небезпека у наших воріт. Спокійно Нуньєс робить дубль 2-0. Ну і цього разу вже в ролі Севільї ми. Ну, нам потрібно забивати, але поки що ми обороняємося і фол. Ще й жовто отримує Барелла. Поки що невдалий для нього матч. Ну, Барелла, ну, можливо, передачу зробиш непогану. Так, гарненько робить передачу на Олісе Барелла. Олісе, ударна позиція! Барелла, там не було чи не було там фолу на Барелі? І туди вперед, ну, нарешті, і подивіться, хто виходить в атаку, Айна, і забиває наш крайній захисник. Ось так несподівано. Ми із нічого, можна сказати, забиваємо свій перший м'яч. Ми у грі 2-1. І зараз, я думаю, вийде на футбольне поле Хуліан Альварес. Акунья лізе, лізе він вперед, потрібно цим користуватися, але поки що ми не можемо вийти із захисту. Який удар запускає в свої ворота Мартінес, ну що воно ледь котилось, це лайно в твою сітку, в сітку твоїх воріт. Як ти дав цьому статися? Еміліано Мартінес, із нічого, ну тільки ми розпочали грати, щось показувати там попереду, і ось такий удар. Ну що це? Ну чому воно залетіло? Хет-трик Дарвіна Нуньєса. Ну, ми не дуже багато та й робимо, так, в атаці насамперед, але все ж таки, ну такий м'яч, ну як воно залетіло? Ой, срався той пес. Ну, Альварес вийшов і поки що, на жаль, нічого він не показує. Гарначо, красиво. Ну і ось. Так, 87-ма хвилина, 3-2. І я думаю, зараз буде лунати фінальний свисток. Так, ми все ж таки програємо 3-2. Ми забиваємо свій другий м'яч, але перед цим Еміліано Мартінес просто запускає дезна що в свої ворота. І ми програємо цей матч все ж таки 3-2. Дуже-дуже прикро. Прикро пропускати такий м'яч, який стає вирішальним.
А це був дуже важливий матч, друзі. На жаль, якщо дивитись на боротьбу за перші місця, і ми тепер відкатуємо ще далі, вже на 6 відстаємо від Манчестер Юнайтед. Арсенал заскакує на четверту сходинку, а це могли ми робити, але, на жаль, ми цього не зробили. І наразі на нас чекає гра проти ще одного потужного суперника, друзі, тому що ми граємо проти Астон Вілли вдома. Астон Вілла йде п'ятою. І знову нам потрібні заміни у стартовому складі, ну хоча б Альварес зіграє з перших хвилин. Поднаївся вже Алаба, його місце займе Дієго Карлос, також праворуч вийде молодий, але дуже талановитий перспективний Лонго. Ну а по іншим все це основний склад. Ну, можливо, Рейса потрібно було змінити, але ну не хочу я випускати на поле Гаррі Магуайра. Діабі відразу прориває нашу оборону. Швидконогий Діабі віддає назад Тілеманс. В нього потужний постріл. Поки що накриваємо ми два поспіль удари по нашим воротам. Ігнорує спочатку партнер забігання Олісе, але ми все ж таки розіграємо цю комбінацію і не забиває свій п'ятий м'яч у п'яти вже матчах Хуліан Альварес. Астон Вілла дає нам грати. Альварес не поспішає вперед, він чекає своїх партнерів і дочекався він Гарначо. Гарначо не розбирається тут Лівакович у черговий раз. Розганяє нашу контратаку. А це вихід. Це вихід 2 в 1. І Альварес ще один шанс отримує забити м'яч, але він буде віддавати. Барелла забув просто пробити, що ми тут просто висрали у воріт Астон Вілли. Чому не пробивав Альварес? Та й не в один м'яч, знаєте, ну Гарначо знову розганяється, Гарначо віддає назад, Альварес пробиває, Лівакович рятує. В центр і Барелла, в нього дуже потужний удар! Ось так залітає цей самоліт, просто цей літак, вибачте, який самоліт, але, можливо, цей був самоліт. Цей удар від Барелісімо, Нікола Барелла. Чергову цукерочку просто розпаковує та відправляє посмоктати голкіперу Астон Вілли, витягує її із сітки своїх воріт та смокчи, Лівакович. Дивись і смокчи у шоці Унай Емері, у шоці усі ми. Трезор. Ну, Астон Вілла пригадала, що можна і атакувати наші ворота, і Люк Шоу, ось той самий ветеран, про кого я казав. Також ту саму цукерочку, що тільки що витягнув зі своїх воріт Лівакович, бере до своїх ніг і запулює у верхній кут воріт Мартінеза. 1-1. Голом красенням відповідає Астон Вілла у наші ворота.
Гарначо в центрі на Бареллу. Ні, то був Альварес, і він бачить Олісе. Олісе повинен вже забивати тут і забиває Майкл Олісе. Тут ми граємо надійно, спокійно і виходимо знову вперед 2-1. За Астон Віллу Діабі, але Дієго Карлос помиляється, рятує Мартінес. Небезпечна передача. Мартінес! Ой-ой-ой-ой-ой, Мартінесу, як же йому пощастило, що захисник підстрахував. По флангу відкривався Барелла, він дочекався Альвареса. Альварес не забиває! Не забиває Альварес! Як? Тюрам, непогана передача! Поперечина. Денні Інгс на Діабі. Остання атака, останні секунди матчу. Мартінес не виходить і просто пощастило, що немає удару по нашим воротам. У фінальний сок ми все ж таки вириваємо цю перемогу, вириваємо у матчі, який ми, ну, мабуть, повинні були вигравати просто впевнено. Там що, Антоні Марсіаль, ну подивіться, які люди грають за Астон Віллу, але ці люди все ж таки програють. Трошечки підіймаємось ми у турнірній таблиці, підтягуємось до топ-4 і потрібно закріпляти цей успіх. На нас чекає ще одна гра в Лондоні, виїзд до Фулема, виїзд на Крейвен Коттедж. А ще на нас чекає гра проти київського «Динамо» на цьому тижні, але ми цю гру все ж таки розпочнемо основним складом, тому що потрібно брати очки у прем'єр-лізі, у Лізі чемпіонів та усе, можна сказати, вирішено. Ну, я не думаю, що там має якесь велике значення, яке місце ми займемо в групі. Я не дивився, які команди там перші, другі місця займають в інших групах, тож ми цей матч граємо основою. Рейс, можливо, сяде на лаву у другому таймі, вийде Магуайр. Минулий візит до Лондону був для нас просто жахливим. І ось і цей розпочинається також із пропущеного м'яча 1-0. Фулем попереду. Альварес. Непогано на Гарначо, той нікого не бачить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але все ж таки Локателлі пробиває поворотом Лено. Олісе, це дуже непогано. Він віддає на кого? Тут Еступіньян. І він пробиває. І немає навіть кутового. Так. Альварес. Ну що з ним сталося? Олісе, ну давай, на швидкості спроба Олісе втекти. І непогано, і Альварес... Ні. Не можемо ми пробити із кутового. Удар лівою ногою від Гарначо, і там на секунду здалося, що м'яч залітає у ворота.
Ніколя Пепе. Передача! Ой-ой-ой-ой-ой! Просто пощастило. Просто пощастило, що ми залишаємось у грі. І ще один небезпечний удар. І ще один удар, і знову щастить. Що там Мартінес робить? Ой-ой-ой. Спокійно, спокійно давайте зіграємо, хлопці. Пепе, удар, ну... Ні, це не гол. Так. Альварес, ну давай, запускай у боротьбу, так, але запустив він Локателі, Локателі, ну забивай, ну нарешті. 1-1. Виборов Локателі все ж таки цей м'яч і показує Альваресу, як потрібно розбиратись перед воротами противника. Небезпечна атака Фулема, і вони знову попереду. 2-1. Десь робили камбек. Забиває Альварес із невеличким рикошетом. 2-2. Ось як розкрилася гра. Поки що Гарначо знову виходить на простріл. Алехандро Гарначо розвертає, просто прокидує захисника. Гарначо! Не знаходить Олісе. Ну, Гарначо дуже сильно грає сьогодні. І ця передача проходить. Альварес знаходить удари, забиває Хуліан Альварес! Вириваємо ми, я сподіваюся, ж перемогу на Крейвен Коттедж. І Альварес забиває свій другий гол. Скільки там ми хвилин вже переграли Локателі, усе, виносити, виносити, та давай свисти вже, нарешті. Валідольна кінцівка, валідольний матч взагалі, але ми все ж таки здобуваємо свої дуже необхідні нам 3 очки у розпачі Пепе, але що ти хотів? Ти зараз грає не за Арсенал, а за Фулем. Ну і можемо вже спокійно ми підходити до заключного матчу у нашій групі Ліги Чемпіонів. Ми поки що перші, на нас чекає гра проти аутсайдера Динамо Київ, яку ми проведемо, я думаю, піврезервним якимось складом. Давайте подивимося, що в інших групах. Група Б Наполі перший, Астон Вілла та Селтік поки що ділять другу, третю сходинку. Тут боротьба ще попереду у заключному турі. В групі С Манчестер Сіті, ну, також ще не гарантував собі першу сходинку, я так розумію, ще претендує на неї Брюгі. Також бореться за вихід далі Лейпциг. Група Д, тут ПСЖ вже перші, Фенербахче другий.
Група Е – Ювентус, Феєнорд, Леверкузен. Тут боротьба також ще буде завзята в останньому турі. Група Ф – Баварія тут забезпечила собі першу сходинку, а ось за другу будуть битися Атлетіко та Брага. Група G – Барселона вийшла, а Лаціо та Манчестер Юнайтед розіграють другий квиточок до раунду плей-офф Ліги Чемпіонів. Ну і група H – Рома, Реал Мадрид. Поки що тут боротьба за першу сходинку, ну а Франкфурт, я думаю, сподівається зачепитись за друге місце, за ще один останній квиточок до раунду плей-офф. І Франкфурт буде грати проти Роми, а Реал зіграє за Єхом. Так що, я думаю, тут у Франкфурта небагато шансів, і саме Рома та Реал вийдуть далі. Склад Динамо на матч, матч престижу, мабуть, для киян. Бущан на воротах, Дубінчак, Сирота, Попов, Тимчик. Це захист, Бражко, Шепелєв, Шапаренко півзахист, на флангах атаки Родрігес та Леднєв, ну і Ванат в атаці. А у нас вийде багато резервістів, як я і обіцяв на цю гру. Лінія атаки Еланга, Деніс Джонсон, у півзахисті Бонавентура, Тюрам та Локателлі, Мартінес на воротах, ну і у захисті Дієго Карлос поруч із Гаррі Магуайром, ліворуч Айна, праворуч молодий Лонго. На підбиранні Лонго, і м'яч повертається, мабуть, до Тюрама. Той віддає назад, на другий темп, Локателлі, ще один рикошет, і цього разу кутовий. Так, ніхто цього не бачив. Локателлі, ще одна спроба поробити по воротам Бущана, але Жора тут дуже надійно грає. Ми пам'ятаємо, що у Динамо непогана така атака, яку вони продемонстрували у матчі в Києві. І удар по нашим воротам від Бражко. Ну, ми розслаблено граємо цю гру, і ось до чого це призводить. 11-й номер Динамо, це Ванат, здається. Так, це Ванат забиває у наші ворота. Ви все бачите. Не встигає тут виправити помилку своїх оборонців Мартінес. Ну і Ванат відкриває рахунок 1-0, Динамо попереду. Локателлі просто один йде вперед, віддає на Деніса. Деніса вже накривають, тому він вимушений пробивати. Бущан поки що рятує, куди ця передача пішла. Бонавентура, ну це взагалі далеко не Барелла. Ну і ось вона відповідь. Нарешті Джонсон не пробиває Бущана.
І ще один удар. Ну, можна сказати, удар все ж таки від Джонсона. Високо намагаються зустрічати кияни нас, і поки що вони не помилялися. А ось воно зараз. Лонго, він бачить Тюрама в центрі. Тюрам пробиває 1-1. Красивий м'яч. Все ж таки піймали ми на контратаці Динамо Київ. Динамо, яке грає завзято, грає сміливо, йде вперед, високо зустрічає, але все ж таки помиляється. І Тюрам забиває наш м'яч відповідь з передачі Лонго. Ну, гарненько тут Лонго зіграв, побачив, він Тюрама накидує туди на 11 метрів, і Тюрам як розбирається. Ой-ой-ой, проходить пас на Елангу! Деніс. Та ладно, Деніс, ну ти що? За цю прикрість. Магуайр цього разу вдало грає, коли він виходить високо. І це ще одна контратака. І ще одна нагода у Деніса переграти Бущана. І цього разу Деніс це робить. Забиває все ж таки наш 22-й номер. І, ну, поки що ще достатньо часу грати, тому поки що не будемо казати, що ми все ж таки виграємо цей матч. Так. Обережно тут потрібно грати. Мартінес все ж таки забирає м'яч до своїх рук. Еланга бачить, він бачить Буфаля, той бачить Деніса, і Деніс не забиває, марнує таку комбінацію. Ну все, здається, Динамо тут більше не вірить у свої сили. Одна атака за іншою, Боллар не забиває, не переграє Бущана. Дограємо його і все. Фінальний свисток, 2-1, ми перемагаємо київське Динамо. Кияни залишаються із нулем у графі очок у цій кампанії Ліги Чемпіонів. Ось такий, на жаль, для них ганебний результат, ганебний підсумок. Ну а ми йдемо далі, ми прямуємо до плей-офф Ліги Чемпіонів. І ця перемога, друзі, дала нам все ж таки нарешті більш-менш прохідного противника у раунді 1/16 Ліги Чемпіонів. Чекає на нас британське дербі. Завітаємо ми до Шотландії і будемо грати перший матч цієї стадії Ліги Чемпіонів проти Селтіка на виїзді. Ну і також Феєнорд зійдеться із Наполі, Атлетіко Мадрид із Ювентусом, Фенербахче зіграє з Барселоною, Аякс, який зайняв другу позицію в нашій групі, прийме вдома у першому матчі Рому. Рома, ну такий посерйозніший противник, аніж Селтік, а тож ми не даром обіграли Динамо в останньому турі. Реал Мадрид зіграє проти Манчестер Сіті, Брюгге проти Баварії, ну і Манчестер Юнайтед зійдеться у битві із Парі Сен-Жермен.
На цьому сьогодні усе, друзі. Дуже дякую вам за перегляд. Окремо подяка тим глядачам, що залишають свої вподобайки та коментарі під моїми відео. Бережіть себе, не забувайте підтримувати Збройні Сили та волонтерські рухи. Все буде Україна. Скоро побачимось.